Я перекладав за ці сорок років час від часу його вірші, переклав поему і щойно переклав невеличкий вірш із нової книжки Уладзіміра Някляєва. Там у нього є розділ з досить промовистою назвою «Тюремна бібліотека». Я ж казав, що він знає і арешти, і все інше. І в тому розділі є невеличкий вірш, в якому гірка правда сказана. То текст не газетний, то текст поезії, який читається на різних рівнях. Але попри все, то є гірка правда і про білорусів, і про українців, і про багатьох. Називається вірш «Прокажені». Коли чую дзвінок в загратованому вікні, знаю, там прокажені. І знаю, дзвінок на мені. Той дзвінок на мені, щоб не йшли ви по сліду моїм і назустріч не йшли. Але я посміхаюся всім. Я всміхаюся всім. Ви мене боїтеся дарма. Під плащем з ковпаком вже нікого й давно вже нема. Там нікого нема. Але дзвін не приглушиш ніяк. І звивається плащ, і всміхається криво ковпак.
Я запрошуємо на сцену нашого гостя з Білорусі Уладзіміра Някляєва.